З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання виду сорок шість додати п'ять, додавання суми до числа, розв'язування задач, розпізнавання геометричних фігур, периметр трикутника. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить. Бо до роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав і на урок він нас покликав. А отже, часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Вертай швиденько свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять, один рядочок. Давай з тобою допишемо пропущені числа. Розглядаємо. чотирнадцять – це вісім і, і шість. п'ятнадцять – це вісім і, правильно, сім. чотирнадцять – це сім і, і сім. А п'ятнадцять – це сім і, правильно, вісім. Молодці. п'ятнадцять – це дев'ять і шість. А шістнадцять – це шість і десять. шістнадцять – це дев'ять і сім. А сімнадцять – це дев'ять і вісім. В кожному ряду спробуй назвати двох наступних тваринок. Собачка – два котика. Собачка – два котика. Собачка – котик. Котик і собачка, правильно. Два курчатка, дві курочки. Два курчатка, дві курочки. Курчатко? Правильно, курчатко і курочка. Спробуй назвати в цих рядах дві наступні фігури. Трикутник, коло, квадрат. Трикутник, коло, квадрат. Трикутник, коло, квадрат, трикутник. Правильно. Далі. Квадрат, коло, трикутник. Квадрат, коло, трикутник. Квадрат, коло, трикутник. Правильно. А останній ряд. Трикутник, квадрат, коло. Трикутник, квадрат, коло. Далі трикутник і квадрат. Молодці, ви дуже уважні. Схемкою треба скласти вирази і обчислити їх значення. сорок дев'ять додати сім буде п'ятдесят шість. п'ятдесят дев'ять додати сім буде шістдесят шість. шістдесят дев'ять додати сім буде сімдесят шість, звичайно. Наступний.
сорок сім додати дев'ять буде п'ятдесят шість. шістдесят сім додати дев'ять буде сімдесят шість. вісімдесят сім додати дев'ять буде дев'яносто шість. Молодці. п'ять додати шістдесят шість буде сімдесят один. сорок шість додати п'ять буде п'ятдесят один. Так. двадцять шість додати п'ять буде тридцять один. Правильно, тому що ми двадцять шість розкладаємо умовно на двадцять та шість. шість додати п'ять буде одинадцять, двадцять додати одинадцять буде тридцять один. Розглянь малюнок та прочитай, як виконували додавання чисел сорок шість і п'ять. Розглядаємо. В нас є значення. Так, сорок шість додати п'ять. Ми п'ять розкладаємо на чотири та один. Чому так? Ми можемо з вами розкласти на чотири та один, тому що якщо до шести додамо чотири, буде один десяток. В нас виходить сорок шість додати чотири, це буде п'ятдесят, і додати один буде п'ятдесят один. Тобто кількість десятків у нас уже зміниться. Щоб виконати це обчислення, ми використали властивість додавання суми до числа. Тобто другий доданок ми визначаємо як суму чотирьох та одного. Щоб додати суму до числа, можна послідовно додати до числа кожен доданок. Спробуйте обчислити зручним для тебе способом. Розглядаємо. сорок сім додати дев'ять. Ми можемо з вами дев'ять розкласти на три та шість, тому що, щоб було кругле число, до сорока семи треба додати ще три. сорок сім додати три буде п'ятдесят, та додати шість буде п'ятдесят шість. вісімдесят шість додати вісім. вісім розкладаємо на чотири та чотири. вісімдесят шість плюс чотири буде дев'яносто. дев'яносто плюс чотири буде дев'яносто чотири. Наступні спробуй виконати самостійно, а ми перевіримо. Ну що, готові? Давайте перевіряти. тридцять дев'ять додати чотири буде. Правильно, чотири розкладаємо на один і три. тридцять дев'ять плюс один буде сорок, та ще три буде сорок три. сімдесят чотири додати сім. сім ми розкладаємо на шість і один. сімдесят чотири додати шість буде вісімдесят, і додати один буде вісімдесят один. шістдесят три додати вісім Ми можемо з вами або вісім розкласти на сім і один, або можемо шістдесят три розкласти на шістдесят та три. три додати вісім буде одинадцять. шістдесят додати одинадцять буде сімдесят один. Або так, або так. Обираємо зручний для вас спосіб. Перевір правильність обчислень. сорок сім додати вісім. Розглядаємо. вісім розкладаємо на три та п'ять. сорок сім додати три буде п'ятдесят, та ще п'ять буде п'ятдесят п'ять, а в нас шістдесят п'ять. Неправильно. Отже, п'ятдесят п'ять. Наступне сімдесят дев'ять додати дев'ять. дев'ять та дев'ять буде вісімнадцять. сімдесят додати вісімнадцять буде вісімдесят вісім. Правильно. Наступне тридцять два додати дев'ять. дев'ять ми розкладаємо на вісім і один. тридцять два додати вісім буде сорок, та ще один буде сорок один. Неправильно. вісімдесят дев'ять додати два буде дев'яносто один. Відповідь правильна. Задача. У рейсовому автобусі було чотирнадцять пасажирів. На першій зупинці зайшло сім пасажирів, а на другій – вісім. Скільки пасажирів стало в автобусі? Давайте поглянемо. Що нам відомо про всіх пасажирів? Всього їх було чотирнадцять. Що відомо про першу зупинку? На першій зайшло сім пасажирів, а на другій? На другій зайшло вісім. Що питається в задачі? Питається в задачі, скільки стало пасажирів. Що ми можемо зробити спочатку, знаючи, скільки зайшло на першій та на другій? Правильно дізнатися, скільки ж зайшло на першій та другій зупинці разом. Отже, перша дія – сім додати вісім. Дізнаємося, скільки зайшло на зупинках. А далі? Далі до тих людей, які були в рейсовому автобусі, тобто чотирнадцять, додаємо людей, які зайшли на зупинках. Тобто чотирнадцять додати п'ятнадцять буде двадцять дев'ять пасажирів. Отже, стало двадцять дев'ять пасажирів. Задача. У кошику лежало дванадцять яблук. У нього поклали ще три жовті яблука і шість червоних. Скільки яблук стало в кошику? Отже, було дванадцять яблук, жовтих три, червоних шість. Запитується, скільки стало? Що ми можемо зробити в цій задачі? Ми можемо з вами знайти суму одразу, тобто знайти, скільки яблук поклали ще. А можемо зробити навпаки. Ми можемо з вами до тих яблук, які лежали, додавати поступово. Так? Тобто спочатку додати жовті, потім додати червоні.
Розв'язання. Так, шість додати три ми знаходимо, скільки поклали жовтих та червоних яблучок разом. І друга дія дванадцять додати дев'ять дорівнює двадцять одне яблучко. Тобто в кошику стало двадцять одне яблуко. Назвати багатокутники, що зображені на малюнку. Перший – ромб або чотирикутник. Другий – шестикутник. Далі коло, останній трикутник. Скажи, будь ласка, звідки ти знаєш, що перша фігура – чотирикутник? Правильно, в нього чотири сторони, чотири кути та чотири чого? Чотири вершини. Звідки ти знаєш, що це шестикутник? В нього шість сторін, шість кутів та шість вершин. А звідки знаєш, що трикутник? В нього три сторони, три кути, три вершини. Давай знайдемо периметр трикутника. Якщо довжина першої, першої частини, так, нашої буде дорівнювати один сантиметр, друга один сантиметр і третя сторона буде два сантиметри. Як знайти периметр? Щоб знайти периметр, треба додати усі сторони. Отже, один додати один додати два дорівнює чотири сантиметри. Периметр трикутника чотири сантиметри. Будь ласка, давайте виконаємо завдання. Самостійно в зошиті виконай його зараз, а ми перевіримо. шістдесят сім додати дев'ять – сімдесят шість, вісімдесят дев'ять додати п'ять – дев'яносто чотири, сорок чотири додати сім – п'ятдесят один, шістдесят сім додати п'ять – сімдесят два, тридцять три додати вісім – сорок один, вісімдесят чотири додати дев'ять – дев'яносто три, сім додати тридцять шість – сорок три, чотири додати сімдесят дев'ять – вісімдесят три, три додати вісімнадцять – двадцять один. Сподіваюся, у вас вийшло ось таким чином. Будь ласка, продовж речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю. Я легко виконала завдання. Чи виконав завдання? Виконай номер триста вісімдесят шість та триста вісімдесят сім. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тобі не важко, мені приємно. Бувай!